Андрій Лунін, хоч і не зіграв з Барселоною, та опинився у центрі уваги усієї Європи. Динамо продовжить контракт з одним із ключових футболістів, а також потенційні проблеми для збірної, адже один із лідерів не буде грати за свій клуб. Друзі, усім привіт! Ви на каналі ФУТБОЛ УКРАЇНИ, а ми до вас традиційно із підсумком минулої футбольної доби. Поговоримо і про Іспанію, про Ель Класіко, там хоча Андрій Лунін і не грав, але точно залишив свій слід, так би мовити, в історію і точно потрапив на перші шпальти. Поговоримо і про чемпіонат України, і про трансфери, і поговоримо також про травми та відставки. Тож випуск сьогодні насичений, ви ж підпишіться, будь ласка, на канал для того, аби наш проект підтримати, а ми розпочинаємо. Ну і стартуємо з Іспанії. Вчора, поки у Києві «Динамо» розбирало Кривбас, у Мадриді Реал приймав Барселону. Андрій Лунін у цій зустрічі участі, на жаль, не приймав, але це не завадило йому опинитися у центрі уваги. Щоправда, на жаль, напевно, не з позитивної сторони. Отож, наприкінці поєдинку спалахнув дуже серйозний конфлікт між Вінісіусом Жуніором та Ламіном Ямалем, і в епіцентрі подій опинився також Андрій Лунін. Інцидент відбувся за кілька хвилин до фінального свистка, коли між гравцями Реала і Барселони розпочалася штовханина, а причиною стала словесна перепалка, власне, між Жуніором та Ямалем. Зрештою, конфлікт вдалося владнати, але лише за допомогою персоналу кожного з клубів та навіть поліції, які розвели гравців по різні сторони поблизу підтрибунного приміщення. В епіцентрі уваги знову ж таки був і наш співвітчизник, якого іспанські ЗМІ називають загалом одним із провокаторів конфлікту. Він одразу кинувся зі свого нагрітого місця на лавці до каталонського штабу, почав активно жестикулювати і вигукувати, але поки достеменно невідомо, що саме. Режисери трансляції повідомили, що під час гри Лунін отримав жовту картку, проте в офіційному рапорті після гри, оприлюдненому Іспанською федерацією, Андрій був вилучений з поля за те, що, цитата, покинув власну лаву для запасних та рушив у бік лави суперників, а також за агресивну поведінку. Вже відомо, що Реал буде подавати протест проти цієї червоної, адже в команді не розуміють, за що саме українець був вилучений, але поки така санкція в дії, то наступний матч він буде дивитися із трибун. Ну і додамо, що Ель Класико завершилося позитивно саме для команди Андрія. Це перемога 2-1. Ну а далі поговоримо про національну збірну, а конкретно про гравця, який неочікувано став лідером нашої команди і у жовтневих матчах зробив одразу три результативних дії. Мова піде про Олексія Гуцуляка, який у Поліссі опинився у доволі цікавій І дуже-дуже напруженій ситуації. Отож, як інформує Sport.ua, той факт, що Гуцуляк втратив місце у складі Полісся, аж ніяк не пов'язаний з ігровими причинами або станом його здоров'я. За даними джерела, тренерський штаб на чолі з Русланом Ротанем вкрай незадоволений відношенням Гуцуляка до справи, зокрема до тренувального процесу. Для житомирської команди пріоритетом є командна гра, тоді як до Гуцуляка виникають серйозні питання щодо виконання тактичних завдань. Через системність цього питання Руслан Петрович ухвалив рішення тур за туром залишати його поза основним складом, довіряючи місце Владиславу Велетню, який, варто відзначити, за свій шанс прекрасно вчепився, і тепер Гуцуляку доведеться ще й доволі непогано попрацювати, аби місце у стартовій одинадцятці собі повернути. Зауважимо, що востаннє у стартовому складі Полісся Гуцуляк виходив аж влітку. Це була гра проти «Динамо». Після цього він тричі був поза заявкою, ще тричі виходив лише на заміну, при тому, що лише одного разу йому дали зіграти повний тайм, в інших випадках обмежувалися кількома хвилинами. Тож така ситуація і, очевидно, не найкраща фізична форма важливого для збірної гравця перед вирішальними листопадовими матчами може стати серйозною проблемою для Сергія Реброва і, можливо, взагалі поставити під питання загалом виклик Олексія до лав збірної. Також нагадаємо, неодноразово у пресі з'являлася інформація про потенційний його відхід з команди, а з огляду на такі новини, напевно, до переходу варто готуватися і, можливо, навіть вже взимку. До того ж, його контракт закінчується літом, тож у січні для Полісся це буде остання нагода реалізувати цей актив бодай за якісь гроші. Поринь у світ футболу разом з Favbet. Ну а далі оглянемо решту новин. Тут у нас «Динамо», тут у нас «Зоря», ДТП, у яку потрапив один із клубів української прем'єр-ліги, а також знову про потенційну відставку Лупашка. Давайте розпочнемо з автопригоди, адже неприємний епізод стався у Львові перед грою Шахтаря та Кудрівки. Автобус новачка УПЛ при заїзді на арену Львів потрапив у ДТП. Повідомляється, що водій, не впоравшись із кермуванням, збив ліхтар поблизу арени. Ніхто в автопригоді не постраждав, але майно отримало пошкодження і команді доведеться усі збитки компенсувати. Далі про «Динамо». Денис Попов, за даними татотаке, продовжить виступати за київський клуб. За даними джерела, контракт гравця, який розрахований до кінця нинішнього сезону, найближчим часом буде поновлено. Незважаючи на інформацію про його можливий відхід з команди, сторони вже майже узгодили і найближчим часом підпишуть нову угоду. Зазначається, що із пролонгацією ніяких проблем не буде, адже обидві сторони готові та хочуть продовжити співпрацю. Далі про лідера «Зорі» та одного з кращих бомбардирів сезону Пилипа Будківського. Нападник луганської команди у грі з Вересом отримав травму руки. Капітан клубу вже переніс операцію.
Втім, наразі нічого не повідомляється ані про характер ушкодження, ані про повернення Пилипа на футбольне поле. Ну і далі знову кілька слів про Владислава Лупашка. За даними Sport.ua, відставка головного тренера Карпат може відбутися вже під час наступної паузи на матчі збірних у листопаді. І наступні дві гри проти ЛНЗ на виїзді та Кривбасу вдома будуть вирішальними для нього та визначать майбутнє його тренерського штабу у Львові. Додамо, що після 10 турів Карпати займають 10-ту сходинку та розташувалися в таблиці між Оболонню та Кудрівкою. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок попросимо вас знову ж таки, підпишіться на канал, якщо ви досі не з нами, і до цього відео натискайте на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.